Привіт, мої любі діви! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І це ваш таро-прогноз на листопад дві тисячі двадцять третього року. Ми сьогодні з вами, як завжди, дивимось на чотирьох різних колодах і нагадую, що ви цей прогноз можете дивитися за знаком свого асценденту, за знаком свого сонечка, а також за знаком свого місяця. Якщо ви не знаєте, в якому знаці ваш асцендент або в якому знаці ваш місяць, ви можете в коментарях до цього відео написати ваш час, місце та дату народження, і я абсолютно безкоштовно вам розрахую, де у вас асцендент, де у вас сонце, де у вас місяць. Вірніше, сонце ви вже так всі знаєте. Якщо ви у нас родилися в кінці серпня, на початку вересня, ви у нас сонячна діва. Ось. А асцендент і місяць я можу вам допомогти розрахувати. Всі ці три показники так чи інакше будуть доповнювати один одного. Так, давайте подивимося, що ж чекає на дів у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Діви. Це у нас рицарь Пентаклі. Це у нас, знаєте, карта поступовості, карта стабільності, карта стабільного, ретельного поступового руху, ретельної поступової роботи, ретельного поступового розвитку. Я знаю, що у багатьох дів зараз такий е, період змін йде, особливо в роботі, тому що по тельцю там йде і Уран, і там йде е, зараз ще Юпітер, і всі вони е, роблять тригончики е, до вас, до дів. Це у нас також земна е, стихія і взагалі Пентаклі, земля. Це у нас все про ресурси. Тому я думаю, що у вас все ж таки зміни або є, або були, але ще й продовжуються, продовжуються, і також ви тут ретельно вибудовуєте, наприклад, свою кар'єру, стосунки, свою е, рутину. Ви тут можете вибудовувати, наприклад, свій спосіб життя, свою рутину, своє здоров'я. Поступово, наприклад, налагоджувати режим сна, налагоджувати харчування, ось таке от так. Що ще чекає на дів у листопаді дві тисячі двадцять третього року? Діви. Тут, дивіться, все ж таки, <laughs> ви будете, мені здається, тут незадоволені тим, що все так поступово відбувається, тому що ви тут все ж таки розчаровані трохи тим, що ви вклали дуже багато ресурсів, можливо, фінанси, це може бути і сили, час, фінанси, спілкування, енергію, а все воно розвивається ну так повільно, що вам би хотілося швидше. Але тут все ж таки потрібно набратися терпіння і все ж таки не називайте це повільно, <laughs> називайте це ретельно, тому що Рицар Пентаклі я не вважаю це поганою картою, я вважаю це навіть дуже хорошою картою, тому що це, знаєте, як поступово, але поступово воно дає хороший такий результат. Ось. А вам зараз хочеться все довести до ідеальності, тим паче у нас Ліліт зараз перейшла в знак Діви і вже там цілий місяць, уже там, уже там і вже спокушає вас добиватися до всього ідеальності, від всього ідеальності, від себе, від харчування, від чистоти навколо, від усього. Так, що ще чекає на дів у листопаді дві тисячі двадцять третього року, Діви? Знову ж таки, карта якогось застою, карта відпочинку, в хорошому сенсі це ще й карта відпочинку. Вам хочеться усе швидко, усе одразу. А тут все ж таки десь усамітнитися вам потрібно, може навіть там кілька днів залягти на дивані з серіалом і просто прийняти, що так, зараз все відбувається не так швидко, як би вам хотілося, але все одно потрібно відпочити. І мені чомусь здається, що тут ще саме про ваш ресурс як фізичний і про тіло, тому що так налагодити режим сна, попіклуватися про себе. Ви ж, діви, у нас трудоголіки, ось тому все ж таки попіклуйтеся про себе. Так, що ще очікує на дів у листопаді дві тисячі двадцять третього року? Це у мене колода е, така з естетикою Тіма Бьортона. Темний маєток називається. Так, що ще чекає на дів у листопаді дві тисячі двадцять третього року? Трійка мечів. Все ж таки якесь розчарування. Розчарування, е, емоції, можливо, які ви довго, як в медальйончику цьому, довго в собі копили якісь образи, от вони, десь ви їх носите з собою, отак, якісь образи старі, і вони, знаєте, можуть тут зіграти проти вас. Відпускайте це все, не винуйте себе, не винуйте е, світ, всесвіт, просто відпускайте і дозвольте ситуації розвиватися. Тут мені би хотілося, щоб ви були все ж таки ніжніші і більш такі люблячі та терплячіші до себе. Так, що ще чекає на дів? Не такі вимогливі до себе. В листопаді дві тисячі двадцять третього року діви.
Двійка кубків. Прекрасна карта. Отак, тут, знаєте, е- гармонія у стосунках. Це у нас може бути побачення, романтична зустріч, якесь таке любовна пригода. Це у нас той час, коли ви можете знайти підтримку у очах свого партнера і взагалі у особі свого партнера. Можливо, це якраз час відпустити ці якісь старі образи, якщо ви щось носили так в собі, якісь старі страхи, упередження, образи на свою другу половинку, які уже, наприклад, давні, то тут у вас буде шанс налагодити ваші взаємостосунки. Так, що ще чекає на дів у листопаді дві тисячі двадцять третього року? Місяць. Це у нас все ж таки страхи, переживання, неясність. Можливо, у вас у стосунках ви переживали якийсь такий кризовий період. І взагалі листопад – це у нас не найпростіший період, хоч я і скорпіон, але сонце, яке йде по скорпіону, а там ще у нас збирається стеліум планет, це таке скупчення називається стеліумом планет у знаці Скорпіон. Там у нас йде і Марс, Марс в Скорпіоні в знаці своєї обителі, він там дуже сильний. Також там ще йде Меркурій, піднімає пікантні теми, піднімає секрети, він так нас примушує докопатися до істини, тому що Скорпіон – це все ж таки найглибший знак, який є серед всіх дванадцяти, це така прям глибина-глибина, і... але і страхи також. І скорпіони дуже часто вони контролюють це все і бажання, баж, бажають все контролювати, оверконтролювати через те, що у них є оці страхи, тому що насправді вони дуже чутливі. І оце скупчення планет, і взагалі Меркурій, це ж у нас просто ваш управник, і він там разом з Марсом, разом з Сонцем. Ви просто можете бути от дуже чутливі, якісь ці страхи, якісь таємниці, можливо, якісь викриються е, з приводу ваших стосунків, взаємостосунків. Це не обов'язково ваша друга половинка, це може бути просто такі взаємостосунки між людьми. Але все ж таки не кваптеся, не кваптеся з рішеннями, тому що тут по місяцю, по луні, все ж таки, це ще такий ілюзорний, затуманений е, світ, це така свідомість, коли ще не в своєму найкращому стані, коли ви чуєте не свою інтуїцію і себе, а свої страхи. Тому все ж таки позбавляйтеся від цих ілюзій і, знаєте, дочекайтеся світанку. Знаєте, кажуть, Найтемніший час завжди перед світанком, а ще утро вечора мудренее. Так що візьміть цей час, так, а у нас наступна колода з вами Діви. Це у нас ось така от колода повсякденної відьмочки, що чекає на дів у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Діви. П'ятірка жезлів, а це у нас якраз таки карта конкуренції. Якщо ви працюєте, чи якщо ви знаходитеся десь у колективі, можливо, якісь сварки в колективі, конкуренція, якісь недомовки, карта, коли ви не можете з кимось знайти спільної мови, коли ви знаходитеся так, чи з групою людей, чи, можливо, ви навіть з двома сторонами себе не можете знайти ем, правильного рішення, примиритися, донести свою позицію, ось так от. А тут якраз таки в опозиції, знаєте, до цієї карти, щоб досягти чогось, якраз таки треба працювати разом. Так, що ще чекає на дів у листопаді дві тисячі двадцять третього року? Рицар кубків, а це у нас якраз таки емоційні прояви. Це у нас може бути а, роман якийсь, це може бути якийсь романтичний епізод, побачення, а це може бути такий, хтось з'явиться у вашому житті, не виключено, що це може бути рак, риби, скорпіон, але це просто такий моложавий юнак, який, знаєте, не супер він серйозними намірами, але такий герой-любовник, який може подарувати емоцію, з'явитися, наговорити вам. Можливо, тут все ж таки хто ще з'явиться, буде проявлятися у вашу сторону. Можливо, ви тут будете думати, а чи я ще почуваю щось до свого партнера, чи тут уже є ще хтось, до когось я можу почувати ще щось, але точно ви зможете відчути хоча б раз за місяць, а бажано й більше, якесь таке емоційне, романтичне піднесення. Можливо, це навіть з вашим партнером, так, що після сварок ви все ж таки, у вас буде емоційне якесь таке примирення. От я хочу тут думати, що тут у вас це програється як після кризове таке емоційне примирення і но, нова така хвиля ваших стосунків, приплив такий. Так, що ще чекає на дів у листопаді дві тисячі двадцять третього року, діви?
А тут відлюдник, знаєте, можливо, тут дійсно ви захочете побути самою, самим і подумати, чого ви хочете. Можливо, вам захочеться хоча б тимчасово не те, що паузу у стосунках взяти, тому що щось все ж таки отут у взаємостосунках, можливо, це навіть і на роботі, можливо, ви хочете попрацювати окремо від команди і бути більш незалежною. Можливо, взагалі ваше якесь оточення і дружнє якесь, ви розумієте, що вже це оточення на вас не працює, що вже це, вже це оточення там, наприклад, якщо у вас в офісі, або в команді, або в групі навчальній, там ви відчуваєте якусь конкуренцію, і ви, у вас є шанс трошки віддалитися, попрацювати дистанційно чи перевестися в іншу команду. Тут ви, в принципі, ризикуєте це зробити надто емоційно, але все ж таки послухайте себе і, знаєте, тут ви можете м- попрацювати, наприклад, самостійно над якимось проектом, але почувати себе більш комфортно е, ментально. Ось. І ще одна колода на сьогодні. Це у нас ось така от прекрасна колода «Колесо року». Також вона з таким золотим осіннім вайбом. І ми подивимось, що ще чекає на дів у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Діви. Колесо фортуни! Вам пощастить все ж таки після якогось оцього всього, оцеї трошечки м'ясорубочки такої, яка ось тут ситуація закручується трошки, але жизнь игра, играй красиво. Фортуна буде на вашому боці, можуть бути якісь зміни, просто життя перевернеться, тригони, тригони, вони дадуть вам якісь шанси. Це ще може бути дійсно, е, в мене ще часто програється як дійсно колеса, це переміщення справи з машиною, може хтось дійсно буде змінювати резину на машині, ось, але чекайте змін, чекайте змін, особливо туди, ближче до кінця листопада, коли, або коли змінюється погода. От ви коли відчуєте, що змінюється погода, от там буде і подієвість загострюватися. Так, що ще чекає на дів у листопаді дві тисячі двадцять третього року, діви? Так, п'ятірка пентаклі, а тут це може бути витрати якісь, витрати на е, здоров'я або витрати на догляд. Це може бути дійсно витрати на машину, або, можливо, ви тут вирішите ем, витратити кошти на якийсь медогляд, на санаторій, на е, якісь процедури, але це точно е, такий, ну, витрати, або це може бути витрати на благодійність, коли ви можете комусь допомогти або про когось попіклуватися, наприклад, коли хтось захворів, там, чи ваш партнер, чи хтось, і ви про когось піклуєтеся, хтось, наприклад, там змок під листопадневим дощем, коли скорпіони родяться, і ви піклуєтеся про цю людину і допомагаєте, і вкладаєтеся, також може програватися. Так, що ще чекає на дів у листопаді дві тисячі двадцять третього року? Діви мої, знову місяць, знову луна, два рази. Завжди кажу, коли карти повторюються, коли карти повторюються, важливо звернути на це увагу. Дивіться, е, не накручуйте собі, <laughs> не накручуйте. Е, знаю, що так легко сказати, але все одно, це можуть бути страхи якісь, можуть бути ілюзії, але дуже багато з того, що вони, знаєте, як коли темрява, ми можемо десь бачити монстрів під ліжком і, знаєте, десь трошечки згущати ці краски в негативну сторону. Старайтеся розвіяти, розвіяти цей е, туман і м, сконцентруватися на тому, що поступово, але до своєї мети. Ви умнічки, я з вами. Буду вдячна вам за лайк, коментар, будь-яку реакцію. З вами була я, ваша Олічка, і до нових розкладів.